Йде, допустим, или водопровод іде там далі, Шевченко, цей, Помазаний, Червоний. Ви де кому, или хто там це ПУВОЗ розрішив там врізатися?
Да.
Но это не наши сети.
То вже не ваші, да? Ну да, там там тоже хороша система.
Наши сети внутри
Врізався один офіціально і бере офіціально, а потім 10 врізок, я сам тільки проїжджаю кожен день і бачу, всі 10. От левых, там тоже хороша утечка.
Ну, це лишнє.
Поэтому цена, Ну да, ні, це поэтому ціна висока води у фурмановки, у Новоселовки.
Я думаю, проконтролировать, вот взять анализ вот этой одной улицы, да?
Якщо
Ну да.
Этот один, пятый, десятый платит за 4 куба. Мы готовы вам привезти 4 куба, ты заплатил, остальное мы закрываем. Посмотрим в течение месяца, что он скажет вам за эти 4 куба.
Ну мы ж, я ж это и предлагаю.
А що ви закриєте? Йому счетчик закриєте, кран закриєте, а в нього лівий кран?
Как он закроет
І що?
Улицу, если можно, улицу перекрыть, или какой-то
Да не, да, не получится.
Ну, нормально я предлагаю.
квартал, квартал перекрыть.
Вот одну улицу взять по одну улицу, поставить, що ні. Да, смотрите, Ні, дивіться, якщо можна так зробити, навіть які певні роботи провести, але перед тим взяти список людей соціальної категорії, забезпечити, зняти питання це повністю.
А як ви вулицю перекриєте?
Да.
Тобто ви забезпечите водою в першу чергу з щоденним контролем, що і ми забезпечуємо, депутати там дають добро вам для того, щоб ви робили підвезення на одну вулицю. Тамара Васильівна добра пропозиція.
А як одну вулицю перекрити?
Ну, треба вже що ви
Нельзя, да?
Ее можно отсечь.
Ну а на тиждень все рівно ж графік іде подача.
Если она не
Такая самая, где, ну, понял?
Ну от я ж говорю.
Выбрать одну улицу, та, которая самая движняковая в этом плане.
Вот, да, вот там есть улица, там где парники стоят.
Ну да, видно ж парники, їдеш там парнички, це ж понятно, що поле
Те, которые не закольцованы, их можно отобрать. Ну, они с
Ну, Такими методами законними, да, я
Сколько оплата є?
Машину туда, в сельский совет, кому надо, вот пишите заявочку, оплатите прямо в кассе, пожалуйста, идите.
согласен.
Домоволодіння.
Да, и 5 тонн сколько у тебя Сколько у тебя?
Два куба, окей, 2 куба.
5 тонн берет?
Два, три завеземо.
6 тонн.
6 тонн.
680.
Ну, зараз вже сезон посада.
Так, підсумуємо.
Підсумуємо, що треба пропозиції.
Ми виносимо на сесію це питання, формулюємо рішення, яке протокольне доручення, яке ми на сесії, на пленарному засіданні ми надамо комунальному підприємству «Світло». Так?
Я трохи хочу, що можна підкоригувати план заходів спочатку від них і пропозиції.
Тоді він
Чи можливо це зробити технічно, план заходів?
Ну да.
Так ми даємо йому доручення розробити план заходів та
А вы уже заговорите, можно это или нет технически.
Ну, технічно зараз літо закінчується, це вже, мені кажется, вже результати не
Нас виносимо на сесію.
Ще не закінчується,
Так, у них вже помідори, огірки, кавуни вже все.
Зараз вже сіють по-новому.
Вже вони здали, да, вже здали, продали.
Вони сіють Не переживайте.
Але це буде прецедент.
І
А в Лесках у нас какая ситуация?
Покажем, что можно сделать в следующий раз.
В Лесках у нас абонентская плата.
Что могут сделать.
Абонентская?
Да.
Это как?
Потому что мы туда техническую воду
200 с чем-то
Ага.
Да, 201
гривен
И все сходятся?
в месяц, да.
И все, и окупается це все.
Да. Задолженность сейчас по селу 34 тысячи.
Это где, в Лесках?
Всего на все. А по Шевченко, если вы.
По Шевченково 187 тысяч.
Задолженность?
Да.
Сейчас.
Ну а причина оплаты что нет?
Не оплата, не живут, выехали. Вот. Не могут оплатить.
Ну так что?
Это только официально не оплата.
Да.
А вот разницу вот эту опять сколько набежало после.
Это то, что зафиксировали по счетчику.
Да, а вот, а вот недостача, вот ту, которую мы оплатили раз, последний раз, когда оплатили, а на сегодняшний день сколько еще набежало?
То, что прошло
Вот это то, что левое.
Но мы поливной сезон мы сейчас отбираем. Ну, то есть, сколько закупили воды, реализовали воду,
Получили за нее?
Да, оплатили заработную плату, оплатили нарахування на заработную плату, оплатили ГСМ и материалы, и мы выходим в ноль практически.
Вот эту разницу сделайте, сколько вы закупили, отдали, сколько.
Да.
Получается, люди, которые платят, перекрывают вот эти все это самое. Там люди перекрывают.
Да.
Будь ласка,
Шановні депутати,
Так цель же не заработать на воде, а просто заставить людей платить за воду. Никто же на ней за не хочет зарабатывать.
Та ні, я тобі ж говорю, що висока плата за воду і за це оце перекривається оце воровство. Так я розумію? Там високий тариф сильно.
По тарифу это воровство, оно сидит в тарифе.
Вже поняли? Вот это воровство перекривається на даний момент.
Тому там 86 гривен.
Люди платять ті, наоборот,
Шановні депутати, давайте висновки свої.
Да. Пропозиції наступні у нас це надати доручення, винести це питання на сесію та розглянути, надати доручення комунальному підприємству розробити план заходів.
Ми це на сесії приймемо.
На сесії.
На сесії.
Виносимо.
Ми виносимо на сесію.
Ну и депутаты ваш тоже.
Дивіться, ми виносимо на сесію.
Ви теж думаєте, що там предлагаєте?
Ви озвучуєте те, що ви запропонували. Якщо всі депутати згодні, приймається протокольне доручення, де надається завдання комунальному підприємству «Світло» розробити відповідний план заходів щодо і можливості реалізації технічного.
Голосуємо, шановні, хто за те, що винесли в такому варіанті? За, проти, утримались. Дякую. Шановні колеги, питання закінчилися у нас і основні, і в різному. Тому, враховуючи це, засідання постійної комісії у нас завершено. Хто за те, щоб проголосувати за завершення роботи постійної комісії? За, проти, утримались. Дякую.
Там ситуація яка? Зараз люди будуть переживати.